Військову амуніцію виготовляють жінки у Бродах. Зокрема, шиють військові розгрузки. Вони самі розробили лекала і завжди вдосконалюють їх. Про це нам розповіла волонтерка пані Ольга.
До нас звернулися військовослужбовці з проханням, що в них критично не вистачає абсолютно нічого. Не знаю чому, але ось ці саме розгрузки, те, що ми почали шити, вони в дуже великому дефіциті. Їх купити можна, але це дуже великі гроші, це в порядку $100 одна штука коштує. І хлопці мене попросили, чи не могла б я таке зішити. Звичайно, я не відмовилася, я до того взялась, мені показали взірець, зробили фотографію, ми почали над тим працювати, розробила я лекало, ми його вдосконалювали, що додавали, що віднімали. Хлопці прийшли, поміряли, підказали, що їм підходить, що додати, що відняти. І це ніби така на сьогоднішній день вдосконалена модель цієї розгрузки. Вона потребує дуже великого затрату часу, дуже багато йде таких матеріалів, як от розхідних, як оцей пас, ремінь, пластикові застібки, ось такі тут спереду, взаді, по боках. Час це, в принципі, нічого страшного, ми його можемо використовувати, робочі руки є, але немає в наявності. Ми шукаємо вже в Золочеві, Львів, Буськ, де що можна було, ми це позвозили, поприносили, але все ж таки його не вистачає. Також дуже багато людей, волонтерів відгукнулися, які нам приносять буквально залишки, ремінці, паситі зі сумок, з рюкзаків, що хто може, це все нам дає. Дуже багато тканини нам дали наші підприємці, Оля Чорнобай, тканину, саму фурнітуру. І ось так ми такими частинами згуртувалися і починаємо працювати. Я зв'язалася зі своїми знайомими і швеями, і ті, хто не вміють шити, вчаться шити. Хто не може, тут є багато ручної роботи, нарізати паси, заготовляти викройки. І такими спільними зусиллями намагаємось допомагати нашим хлопцям. Ми розуміємо, що їм нелегко, що їм дуже важко. Ну, хоча б якось. Чим можемо, тим і долучаємося. Але також хочу попросити, закликати, можливо, хтось має такі от ту цю саму фурнітуру, пас і пряжки, вони зовсім не потрібні. Нехай хто має дві, три, один, другий принесе, і це вже ми докупи комплектуємо, і виходить для одного захисника хоча б така розгрузка. На даний час кількість в нас поки що маленька, тільки 13 штук. Ми пошили, ми їх віддали хлопцям. В першу чергу це хлопці, які в нас на аеродромі, і хлопці, які на передовій. Ми їм додаємо туди, а тоді багато є замовлень з територіальної оборони, також ще військовослужбовці багато заготовляють, поки що маленькими партіями, тому що, говорю, багато затрати часу, ми ще вчимося. Це вперше я з тим стикнулася, я в перший раз це слово почула, <laughs> розгрузка. На жаль, в такий важкий час я це почула, ну, але вдосконалюємось, вчимось і будемо продовжувати стільки, скільки буде потрібно, скільки буде матеріалу, сили, будемо працювати.